З настанням тепла на ринках Ужгорода з'явилася перша полуниця. Її вирощують у теплицях, а відтак і з'являється вона на прилавках раніше, ніж ягода з відкритого ґрунту. І хоча ціна на таку полуницю традиційно висока, попит на неї є.
Наша виноградовська, теплична ще поки що, польова ще недільки 2-3, а полуниця 230 і 250 кілограм. Небагато, але по чуть-чуть беруть.
Полуниця вже кілька тижнів активно продається на місцевих ринках та в супермаркетах. Проте думки покупців різняться. Деякі якнайшвидше хочуть скуштувати першу ягоду сезону, а інші ще чекають на ту, яку зберуть з відкритого ґрунту.
Вчора перший раз спробувала, да. Дороговато, дороговато. А взагалі-то смачна була.
Один раз купила, вона була дуже така водяна.
Ні, тому що вона теплична.
50. Ну, дорогенька.
Один раз взяла, але у чоловіка дуже цукор підскочив, і я думаю, там було щось. То я й більше не беру.
Вона ця хімії багато. Полуницю треба в червні вже купляти на початку.
Попри побоювання щодо якості ранньої полуниці, лікарі зазначають, ця ягода має багато корисних властивостей і може бути частиною здорового раціону. Вона багата на вітаміни, антиоксиданти та клітковину і підходить навіть для дітей. Однак з ранньою ягодою таки варто бути обережнішими. Через можливу наявність нітратів лікарі радять не зловживати.
Це ягода, яка характерна для нашого регіону, але період її природнього дозрівання трошечки пізніше, тобто це буде кінець травня, червень. Рання полуниця інколи для прискорення дозрівання можуть використовуватися добрива, якісь добавки, тобто вона може умовно містити більший рівень нітратів. Вона дозволена діткам з 6-місячного віку, тобто коли ми вводимо прикорм, ми відповідно вводимо і полуницю, але невеликими шматочками. Може бути протипоказана, заборонена людям, у яких є алергія на полуницю. Або ще можливі перехресні алергії, тобто обговорити з лікарем при захворюваннях ШКТ у фазі загострення. У фазі ремісії цих захворювань вона може бути навіть корисна. І при захворюваннях деяких шлунково-кишкового тракту вона також може бути корисна.
Отже, хто хоче вже поласувати полуницею, то може сміливо це зробити. Головне вживати її обережно, щоб не завдати шкоди організму. А ті, хто надають перевагу ґрунтовій, ще треба почекати кілька тижнів.